По-перше, ми в коридорі, тому що повітряна тривога. Привіт. <laughs> По-друге, оце все роблять котики. Так само, як і коробка від яєць на кухні, це все котики. Завжди зранку треба прибирати, тому що вони все розкидають за ніч. Усім привіт! Я Ліза, ви на каналі Букля, і тут ми говоримо про те, що б почитати, щоб не сумувати. А саме сьогодні у нас влог за книжкою «Доки кава не охолоне» Тосікадзу Кавагуті. Це японський письменник, і знаєте, я чомусь думала, що це буде такий звичайнісінький лінійний роман, тобто сюжет розвиватиметься, наприклад, там в один день чи в тиждень в цій кав'ярні, і от будуть описуватися одна за одною події в хронологічній послідовності. Але буквально розділений роман на 4 окремі історії про різних відвідувачів кафе. Цікавий момент. Я вже прочитала першу, я от на 68-й сторінці зараз зупинилася. Взагалі, зав'язка цього роману в тому, що в Японії є певне кафе, відоме легендами, що в ньому можна здійснити мандрівку у часі, повернутися в минуле. Але там є цілий перелік правил, які настільки обмежують, що, здавалося б, подорож у часі, мабуть, буде величезна черга з бажаючих. Та ні, навпаки, дуже мало хто наважується дійсно повернутися в минуле з такими правилами. Тож до правил. Перше і найголовніше, повернувшись у минуле, ти не можеш змінити теперішнє. Припустимо, в кафе приходить самотня літня жінка. Виявляється, у неї колись був син, який загинув у автокатастрофі. І от вона хоче повернутися в минуле, щоб попередити його про аварію і щоб він, не помер, розумієте.
Але вона не може цього зробити. Вона може його попередити, але це не змінить її теперішнє. Грубо кажучи, оце повернення в минуле – це як просто пережити знову спогад. Дізнатися якісь додаткові деталі, наприклад, якщо у вас є питання, яке ви хотіли поставити певній людині зі свого минулого. Не більше того. Другий момент дуже цікавий. Ви можете повернутися в минуле, сидячи тільки на одному місці. Там є певний стілець у цій кав'ярні, на який ви маєте сісти, і коли ви повернетесь у минуле, ви не можете з нього вставати. От ви залишаєтесь на цьому стільці весь цей час. Третій момент. Ви можете знаходитися у минулому до того моменту, поки кава охолоне. Якщо кава охолоне раніше, ніж ви повернетесь, і ніж ви її доп'єте, це дуже важливий момент, виявляється, ви не тільки маєте там, розмовляти з людиною, яка вам цікава і так далі, але паралельно ви маєте швидко пити каву, <laughs> бо якщо ви її не встигнете допити і повернутися до того моменту, коли вона охолоне, ви залишитесь назавжди привидом. І який там четвертий цікавий момент, ви можете побачити, зустріти у минулому тільки людину, яка була у цьому кафе, тому що ви повертаєтесь у часі в це ж кафе. <laughs> Тобто ви можете повернутися там на тиждень, чи на місяць, чи навіть на 30 років, але ви залишаєтесь у цьому кафе. Треба перевірити, чи всі правила я вам сказала. Ще один досить цікавий момент, який мене особисто змусив посміхнутися. На стільці, тому самому, завдяки якому ви можете повернутися у минуле, майже постійно сидить жінка, яку досить важко звідти відігнати. Вона така дивна, в білому, читає книжку і не реагує на інших людей. Виявилося, що вона привид. От вона якраз з тих, хто не зміг виконати усі правила і повернутися вчасно у теперішнє. Тому вона стала привидом. Вона постійно знаходиться у цій кав'ярні, але кожного дня один раз вона йде у вбиральню. <laughs> І там героїня першої історії спитала офіціантку, працівницю цієї кав'ярні, типу, а нащо привиду вбиральню? І та така, не питайте. <laughs> Реально, дуже дивний ритуал у неї ходити у вбиральню, але от це єдиний час, коли можна сісти на цей стілець і потрапити у минуле. Тому що якщо ти до неї підходиш, коли вона просто сидить там, вона починає злитись і може тебе проклянути чи проклясти, я не знаю, <laughs> як правильно. І, коротше, ти тоді повністю стаєш паралізованим, тобі боляче, ти не можеш там встати, не знаю, ти просто лежиш на підлозі, коротше, у позі ембріона, і тобі дуже боляче.
І от вона так зробила з героїнею першої історії. І для того, щоб задобрити привида, щоб вона скасувала це прокляття жахливе, їй просто треба принести трошки кави. <laughs> Як тільки у неї з'являється у філіжанці кава свіжа, вона одразу знімає це прокляття, і людина, її жертва, знову відчуває себе звичайною людиною на двох ногах, яка може рухатись. Перша історія про дівчину, яку у цій кав'ярні покинув її коханий чоловік. Він їй повідомив, що має поїхати в Америку на заробітки, бо йому запропонували роботу його мрії, і через це їхні стосунки якби все. І от вона дуже хоче повернути його, тому наважується на такий відповідальний крок, як ризикнути своїм життям, щоб повернутися у минуле. Але, звісно, змінювати, як я вже сказала, своє майбутнє, там теперішнє завдяки цій мандрівці у часі, вона не може. Вона просто може додатково щось для себе з'ясувати, поставити йому якісь питання і вже відштовхуючись від цього у теперішньому робити якісь дії, висновки і, коротше, щось змінювати. Досить така мила книжка на цей момент, мені подобається, читається дуже легко, написана розважальним, як я завжди кажу, стилем, тобто без складних метафор, епітетів, нагромадження складних конструкцій, дуже проста мова, але при цьому мені здається, що оцей невеличкий гумор в таких деталях, як привид, який можна заспокоїти завдяки каві, <laughs> який ходить в туалет, додає певної, не знаю, навіть родзинки, скажімо, у цю книжку. І завдяки цьому вона не настільки, мабуть, примітивна, як могла б бути. Знаєте, мені дуже подобається, що автор вирішив не лізти в усі ці внесення змін у майбутнє та теперішнє через повернення у минуле, в якісь серйозні подорожі в часі, зміни ходу історії і так далі. Він просто дає можливість через оці повернення, мандрівки героям пережити певний момент з їхнього минулого. Просто ніби, знаєте, як буває оце контрольовані сни, коли ти не просто переживаєш якесь сновидіння, а ти можеш керувати своїми діями, якимось чином там люди це роблять, вчаться цьому, і от ти можеш якимось чином там змінювати сюжет умовно. Але при цьому це все ще сон. <laughs> От тут щось подібне, тобто ти можеш повернутися у минуле, але фактично це ні на що не впливає, ти просто ніби більш активно переживаєш чи там бачиш свій спогад. Можеш ніби трошки зануритися у своє якесь підсвідоме і більше якось розкрити момент зі свого минулого. От, наприклад, ми зараз з Марком дивимось серіал «Доктор Хаус», і там досить часто сам Хаус теж там аналізує якісь свої спогади, щось, що відбувалося, чи там намагається знайти відповідь стосовно хвороби пацієнта.
І для цього він ніби моделює одну і ту ж ситуацію з різних сторін, щось змінює, і це як якийсь фільм, в який він вносить в режимі теперішнього часу зміни. І це досить прикольно, але це не фантастика, це просто, типу, він в голові це робить. От мені здається, що такий підхід досить прикольний для такої легкої книжки, розважальної, що автор не пішов у якісь серйозні хащі наукової фантастики з купою фізичних деталей, а просто звів це до простого активного повернення у свій спогад, де ти можеш щось додатково спитати, кудись додатково зазирнути, але при цьому ти дуже обмежений в ньому. От мені цим подобається ця книжка. Загалом я прочитала тільки першу історію, попереду ще три. Я вам буду розповідати зав'язку кожної з цих історій, але без спойлерів, звісно. В принципі, про саме кафе я, здається, все вам вже розповіла, тому додаткових деталей, скоріш за все, не буде. Хочу прочитати продовження тепер. Так, у цієї книжки «Доки кава не охолоне» є друга частина, продовження про цю ж кав'ярню, але, наскільки я розумію, там буде якась детективна лінія. Все, пішла читати. Так, ну, по-перше, це мої полиці. По-друге, буклю бачите? Це я сама малювала. <laughs> Купила для фону. А ось це плющ Павло або Паша. Знайомтесь. А в іншій кімнаті отакий поважний пан, це фікус лірата. Звуть його Георгій або Гоша. <laughs> Гоша і Паша.
Що ж, я дочитала другу історію, і що я вам тут хочу сказати? <laughs> Мені дуже подобається ця книжка, от правда. Раджу її брати кудись у відпустку, тому що вона легка, читається швидко, за один день цілком можливо прочитати, чи кудись там у потяг. До речі, найкраще, мені здається, брати на читання саме влітку, тому що тут постійно описується чи згадується літня пора, так чи інакше. Хотіла тут порівняти першу історію з другою, сказати, яка мені сподобалась більше. І не хочеться цього робити, бо і та, і та мені сподобалися, але все ж з точки зору емоцій друга влучила в моє серце більше, набагато. Тому що перша, вона така, знаєте, ви не звикли до пари, вона якось недостатньо розкривається, їхня історія там стосунків, і ти не бачиш в цьому якогось великого незвичного кохання. А от друга історія, дійсно хвилюєшся за героїв, бажаєш їм щастя усім серцем і хочеться, щоб у них усе було добре, але це неможливо, на жаль. І тому розбиває серце історія, правда. Я навіть всплакнула під кінець, тому що розчулила. Побачила у стосунках нашого подружжя, головних героїв другої історії, таке реальне, справжнє кохання. Тому жаль. Жаль, що така доля в них склалася. Не буду розповідати зав'язку, щоб не спойлерити, скажу тільки, що там про подружжя, сім'ю, чиє майбутнє щасливе зруйнувала хвороба. На жаль, доволі розповсюджена, але жахлива абсолютно. І невиліковна, наскільки я знаю. Цікава особливість цього роману, що події розгортаються в одному приміщенні, тобто описується тільки кав'ярня і те, що відбувається в ній. Ми буквально не бачимо нічого за дверима умовними. І це доволі затишно. От книжка дійсно затишна. Ти читаєш, і вона така атмосферна. Мені здається, було б круто читати її саме у кав'ярні, щоб пити паралельно каву і уявляти, що ти теж знаходишся з героями в одному приміщенні, і ти отак от їх там бачиш, вони там за сусіднім столиком знаходяться. Такі у мене поки що враження, буду продовжувати читати. Сподіваюсь, сьогодні цю книжку дочитати, отримую задоволення.
Я вже прочитала третю історію, вона мені сподобалася, мабуть, трошки менше, ніж попередні, але, здається, я вже знаю, що буде в наступній, в четвертій, в останній, і це буде скло. Так. Все ж ці історії складаються в лінійний сюжет. Так, події тут пов'язані, вони відбуваються одна за одною, і деякі буквально є причинами чи наслідками інших подій, описаних в інших розділах чи історіях. І герої тут також спільні, як відвідувачі, так і персонал. Ну, персонал взагалі незмінний. Досить важко запам'ятати і взагалі одразу якось орієнтуватися в японських іменах, особливо мені, бо у мене взагалі в цілому дуже погана пам'ять на імена. Я і в реальному житті можу людей неправильно називати і плутати, а тут ще незвичні імена, тому так, іноді буває таке, що треба згадувати, що ж це за герой, це та офіціантка чи інша офіціантка. Деякі герої тут, які мають такі яскраві риси, характерні, вони одразу впізнаються, навіть якщо їхнє ім'я не згадується. А деякі такі більш середні, не знаю, посередні. Цікава деталь повернення у минуле. Герої, виявляється, можуть винести звідти якісь предмети. <laughs> Так, якщо там щось потрапляє їм до рук, вони можуть потім опинитися з цим предметом у теперішньому. Наприклад, якийсь зошит чи книжку ти можеш там отримати від свого знайомого і потім прочитати вже в теперішньому. Але є й дещо негативне, те, що мене дратує у цьому романі. І бісячий фактор заключається в тому, що Тосікадзу Кавагуті робить з мене ідіотку. В усякому <laughs> разі так я себе відчуваю, тому що у кожній історії він, як папуга, повторює одне й те ж. Про що я? По-перше, у кожній історії нам автор через героїв повторює повний перелік правил, що треба пам'ятати, щоб не стати привидом, забувши повернутись з минулого у теперішнє вчасно. По-друге, якщо, наприклад, у попередньому розділі через певну подію якось кардинально змінилася там поведінка чи зовнішність одного з наших героїв, в наступному розділі нам повністю буде переповідати автор, що ж сталося, усю ту подію, яка внесла корективи у поведінку чи там характеристику нашого героя, що до цього призвело, як він на це відреагував. Ну, коротше, це досить дивно, таке враження, ніби усі ці історії мали виходити якось окремо, як якісь оповідання в форматі збірки чи серії, але при цьому вони надто маленькі для такого випуску. І крім того, вони все ж складаються в цілісний роман. Оце єдиний момент, який не те щоб засмучує, скоріше залишає купу питань без відповідей.
Як почуваєтеся, містере?
Так, я дочитала книжку, і що я вам скажу? По-перше, <laughs> мене остання історія теж розчулила. Я була права, все я там вгадала, коли ще третю читала. Тому сказати, що якийсь супер шокуючий непередбачений фінал, не можу. Але все одно розчулила, все одно сумно, все одно поплакала трошки. Тож таке. В цілому мені сподобалось, я ж кажу, це така суперлегка література, тобто не треба від цього очікувати якоїсь суперрозумної фантастики чи супероб'ємного любовного роману з купою героїв. Ні, це дуже проста історія, яка відбувається в одному місці, там максимум десь 5 чи 7 героїв за усю книжку ми зустрічаємо.
І не можна сказати, що там є якісь супер несподівані сюжетні повороти. Вона така казкова, дуже, можливо, наївно оптимістична. Але у цьому її великий плюс. Я ж кажу, отак розслабитись, просто відпустити якийсь негатив свого життя і подумати про щось хороше, відволіктися на щось позитивне, мені здається, ідеальний варіант, тому краще брати цю книжку кудись у відпустку або читати у вихідні, коли ви можете дозволити собі поринути в цей досить нереалістичний, але при цьому максимально світлий світ. Мені сподобався дуже останній абзац, чи там останні кілька рядків. Мені здається, що коли автор вміє влучно поставити оцю крапку і якось в кінці так підсумувати свою історію, якісь сенси вкладені, і от саме так красиво завершити. От щоб останні якісь там рядки чи останній абзац хотілося виносити на цитати, перечитувати, повертатися, щоб він залишав якийсь післясмак. От мені здається, що у Тосікадзу Кавагуті, здається, так правильно, <laughs> це вийшло. І я дуже ціню таке в книжках. Мені дуже подобається, коли не просто там фінальна сцена дуже гарна якась, а от коли саме останні рядки там чи останні-останні слова, там буває навіть, що це там одне буквально речення, і от воно так круто підкреслює всю історію і ставить оцю круту таку крапку. Прямо от. Можливо, тепер у вас будуть якісь супер завищені очікування. Я повторюся, і не один раз ще, мабуть, це буду казати, не треба ніколи будувати очікування на якихось відгуках, які ви десь почули від незнайомих людей, з якими ви навіть, можливо, не впевнені, що співпадають смаки. Якщо вас зацікавила ця книжка з моєї розповіді, прочитайте її, але не треба завчасно для себе малювати, яким там буде сюжет, які у вас будуть враження. Вона в будь-якому разі тоді вас розчарує. В принципі, все, що я хотіла і могла вам тут розповісти про цю книжку, я вже виклала <laughs> досить детально. Рада, що ми впоралися за один день, і мені не треба буде дознімати цей влог ще там завтра, післязавтра, тому що у мене купа своїх планів. На цьому все. <laughs> До нових зустрічей у нових відео і па-па!